Всім привіт, братики та сестрички! У цьому відео я виділив 10 фактів про нову роботу далекобійника, яких ви могли не помітити. Усім приємного перегляду, поїхали! Перший факт. Щоб достигнути другого рівня у новій роботі далекобійника, вам знадобиться зробити 100 рейсів. Факт другий. Коли ви зробите 100 рейсів для досягнення другого рівня у роботі далекобійника, ви заробите 30 мільйонів гривень. Факт номер 3. Вантажівки класу D для роботи далекобійника будуть коштувати плюс-мінус 4 мільйони. Факт номер 4. Щоб прокачувати рівень у роботі далекобійника, знадобиться купляти вантажівку, адже на орендованій ви не зможете отримати другий рівень. Факт номер 5. Щоб робити далекобійником, знадобляться права з категорією С. Факт номер 6. У вас буде на вибір 4 види вантажівок: газель, вантажівка, яка зможе перевозити до 10 тонн, 20-тонник та єврофура. Єврофура – це та, котра у новорічній рекламі з музикою «Свято наближається, свято наближається». Факт номер 7. З'явиться новий автосалон, у якому будуть продаватися лише вантажівки різного класу. Факт номер 8. З'являться нові бази Рошен, Мівіна, Люкс, Ойл і багато інших. Факт номер 9. Працювати далекобійником можна буде з 10 рівня. Факт номер 10. Якщо ви підпишетесь на мій канал, поставите дзвіночок, то не пропустите наступного відео або стріма. Всім дякую за перегляд, поставте вподобайку та до зустрічі!